Якщо ви давно розчарувалися у коханні, перемикайтеся на інший канал. Якщо ваше щире серце відкрите для цього почуття, будьте уважні, бо у наступному сюжеті ми розповімо вам про поради людей з 60-річним досвідом подружнього життя. Минулими вихідними подружжя Зінченків Федір Якович та Іванна Васильівна у колі численних дітей, онуків та правнуків розмірковували, як би зробити так, щоб дочекатися праправнуків, а ще дати цікаві поради, як побудувати любов. Дивіться, захоплюйтесь і занотовуйте.
Спільне кохання подружжя Зінченків триває з 1952 року. Федір, солдат строкової служби, знайомиться на танцях з чарівною Іванкою.
Идем с танцев, ну и вижу, идет пара таких девочек. Ну и одна из них, поймешь, мне понравилась. Вот я ее как взял под руку и до этих пор не отпустил.
Дружный, ненахальный, внимательный.
Вона сирітка, він з багатодітної родини. Він мріяв про власну велику родину, і тут їх думки збігалися. Метою його життя було забезпечити сім'ю всім необхідним, тому будь-яка справа була йому по плечу, ніякої роботи не цурався.
Мне любая работа по плечу, любая. От грузчика и до прораба. Голова работает, руки тоже, ноги, слава Богу, на силе.
Тепер, коли 60 років спільного життя позаду, Федір Якович, як справжній будівельник, не припиняє будівництва власної родини. Напередодні поважної дати у щоденнику, який веде все життя, загадав.
Что приедут на мои, это ж еще не именины, а на день свадьбы, именины еще скоро будут. Значит, на день свадьбы приедут, значит, мои крестники, мои внуки, мои правнуки. Ну, а сыновья и дочери, конечно, всегда со мной.
Мрія збулась. Всі поруч – діти, онуки, правнуки, тягнуться до них, ніби гріються біля затишного вогнища. І для кожного знайдеться добре слово, ласкаві і теплі обійми, щирий поцілунок. Все сталося так, як мріяли молоді і закохані один в одного Іванна та Федір.
Сирота, да. И я мечтала, чтобы у меня была семья. Сейчас у меня есть все.
Тепер вони знають, напевне, що цементує родину, і дуже хочуть, щоб у нащадків було ще краще.
Надо терпение и уважение друг друга. И все. Не так, что раз-раз и развод.
Надо жить дружно и прощать друг другу какие-то невзгоды. Если мы не научимся прощать друг другу невзгоды, толку с семьи не будет никогда.
Два сини і дві донечки, перебиваючи один одного, розповідають про найкращі моменти свого дитинства. Олександр Старшенький, піддавшись ностальгії, згадує, як найбільше намагалися не додавати клопоту мамі і татусю.
Я узнал, например, что-то сотворить или что-нибудь такое, это самое, прийти, чтобы вовремя домой, чтобы мама не волновалась, потому что там еще меньше есть девочки, это самое, чтобы не было волнения родителей. Это у нас, слава богу, присутствовало, потому что вот это вот, как мы друг за другом стояли горой везде. И ну и сейчас, естественно.
Молодша Алла та середній Валерій розмірковують на предмет такого довготривалого кохання.
Доброта, терпение и труда.
Это трудолюбие.
Ну, трудолюбие, конечно, это самое главное.
Это однозначно. Однозначно трудолюбие.
Чему они нас учили?
Ошибки другого не сильно воспринимать. У мамы очень много доброты. Мама это, я не знаю, если у какой-то еще другой мамы, но, говорю, у моей мамы это доброты-то кому не отнять. Я думаю, что где-то они так и получилось, что совместно.
Іванна Васильівна та Федір Якович щасливі в оточенні 33 представників свого роду. Їм затишно і радісно водночас. А ще солодко-солодко. Може, тому, що гірко лунає без зупину. А може тому, що поцілунок насправді не стільки солодкий, скільки бажаний ними, без тями закоханих один в одну.
Ну, они молодцы, что 60 лет прожить вместе – это великий подвиг.
Любит дедушка бабушку, и бабушка дедушку любит.
Цієї щасливої днини Іванна та Федір отримали привітання та подарунок від міського голови Миколи Ноги.
Хочемо вручити почесну грамоту за вагомий внесок у зміцнення інституту сім'ї, підвищення її ролі як основи суспільства, збереження родинних цінностей, виховання молодого покоління, а також з нагоди 60-річчя подружнього життя.
А потім обнялися і пішли у танець. Його руки ніжно і бережно обіймають її стан. Її очі виблискують щастям і світяться коханням. Федір Якович тепер точно знає, йому в житті пощастило упіймати свою пташку щастя. А Іванна Васильівна твердо переконана, вона єдина і сама кохана жінка у світі.